Хаски просить розказати про мінуси Аргентини, на мою думку. Ну, розповідаю. Перше, це, я вважаю, все ж таки небезпечна країна. Хоча вона мені дуже подобається, в Аргентині є багато плюсів. Наступна проблема — це <clears throat> інфляція у цій країні. Так, вона поступово зменшується, але вона все одно є. Є проблема у продуктах харчування, є проблема у побутовій техніці. До чого б ви не доторкнулися, ціна на ці продукти харчування або там якийсь телевізор, вона буде в рази дорожче, ніж у будь-якій іншій сусідній навіть країні. Це є проблема. Далі. Можливо, там працювати віддалено, це класно, але кошти вам заходять на картку, і якщо ви будете знімати їх у аргентинських банках, у вас буде там нереальна комісія, ви будете майже 50% витрачати на це все. Для того, щоб вам знімати кошти, вам потрібно їздити до інших країн. Наприклад, до вас зайшли кошти, ви поїхали там в умовну Бразилію, зняли ці кошти і потім повертаєтесь до Аргентини. Це дуже незручно. Ну, ще є дуже багато мінусів, я про них не буду. Ось три головні, які мене найбільше хвилюють. І тому ми не переїхали до Аргентини. Чи переїдемо? Життя покаже. Я думаю, що навряд чи. Я думаю, що ми залишимось все ж таки в Албанії.